Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це сидіння для унітаза від LIDL. Тут будуть чотирьох забарвлень. Перша така йде модель — це сова. Дуже така, бачите, цікава. Де звичайна така універсальна білого кольору. Така морського виду з ракушками. Та ось такі пальми. Вони йдуть в комплекті зі всіма деталями. На жаль, вони були пошкоджені при транспортуванні упаковки. Десь може бути погано запаковано. Але нічого страшного, тому що там всередині все гаразд, всі є деталі, всі цілі. Автоматичне є опускання сідушки, м'яко і безшумно. В лоті буде десять одиниць. Таких ракушок у нас буде три моделі, пальм у нас дві моделі, білого такого універсального кольору три моделі та сова у нас дві модельки буде. Вартість лоту чотири тисячі триста тридцять гривень, а собівартість однієї всього чотириста тридцять три гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!